У Ковелі завершують масштабний проєкт, який зробить комфортнішим життя сотень людей. Мова про тих, які досі отримували воду з систем централізованого водопостачання місцевого залізничного вузла.
Так склалося історично, що наші люди отримували послуги водопостачання від двох водоканалів. Це залізничний водоканал і наш комунальний. І останнім часом дуже багато нарікань було на залізничну воду, на її якість. Та й в ціні, власне, вона вища, ніж наша комунальна.
Якщо рівняти тариф КП «Ковельводоканал» на сьогоднішній день становить 19 гривень 80 копійок, то тариф Української залізниці для населення більше 27 гривень, майже 28.
Такі суми змушені були платити ковельчани, які живуть неподалік колій. Так як спершу був збудований водогін залізниці, а комунальний значно пізніше, вода в їхні будинки надходила з іншого джерела. Люди шукали кращого.
Були неодноразові звернення на Ковельську міську раду, були неодноразові звернення мешканців до нашого підприємства, в зв'язку з чим ми якраз ініціювали, Ковельська міська рада підтримала дані проекти і от реалізовуємо, так би мовити, їх зараз, втілюємо в життя. І сподіваюся, до кінця року ми всіх споживачів, яких заплановано, переключимо вже до наших водопровідних мереж.
Для цього комунальники не просто замінили старі труби на нові й сучасні, а під'єднали водогін частини ковельчан до мережі комунального підприємства «Ковельводоканал». Тарас Матвійчук оцінює, це надважливий крок у розбудові сучасного міста, а головне – це важливо людям.
Ми прокладали нові водопровідні мережі по вулиці Чубинського, Вербицького, частково Залізнична вулиця. І це один проєкт, і інший проєкт – це вулиця Косачів і Драгоманова. Загальна протяжність вже прокладених нових мереж чуть-чуть більше 1 кілометра, тобто по одному проєкту 665 метрів і інший проєкт 350 метрів водопровіду. Нові водопровідні мережі з поліетиленових труб.
Виконавцем цих робіт була фірма «Луцькспецбуд». В результаті більш як 350 домогосподарств наших будуть переведені з послуг залізничного водоканалу на послуги нашого комунального водоканалу і, власне, будуть отримувати ці послуги і якісніші, і дешевші.
Треба сказати, що досвід такого перепідключення ковельські комунальники вже мали. Частину приватного сектора та декілька багатоповерхівок із залізничного на комунальне водопостачання перевели ще кілька років тому. Відтоді, за словами Тараса Матвійчука, нарікання на смак, якість і ціну води жодного разу не було. До кінця року, сподіваються, у водоканалі вони зникнуть у ще 350 споживачів.
У перспективі перепідключити до міського водогону абсолютно всіх ковельчан.
Особливо це мікрорайон Ковель 2. Там у нас є розроблена схема, гідравлічна модель повністю для переведення даного мікрорайону на водопостачання від КП «Ковельводоканал».
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.